Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо на тему, чим кріпити агроволокно, агротканину під час посадок полуниці. Мене часто люди просять, запишіть відео детально, от чим ви кріпите, ну і так далі. Я взагалі зроблю таку невеличку міні-лекцію, там десять хвилин, розповім про кожен з цих способів, що краще вибрати, що буде більш бюджетне, довго служить чи недовго. Ну і все по цьому питанню. Постараюсь більш детально вам розповісти. А взагалі ви бачите, що в мене всі посадки це або агротканина, або агроволокно. А плівку я не, як би сказати, не використовую. І оцей метод, там, як от ви бачили, напевно, формують бугри і землею присипають. Ну, це так красиво виглядає, коли тільки перший рік, як тільки посадили полуницю, коли вже це наступний сезон, літо, а там все буде таке стоять, як воно на задньому кадрі, засіяне овсом поле. Тобто все буде зелене. І це дуже сильно докучає, проростає потім в накривний цей матеріал, і він з часом псується, псується ж набагато швидше. Тобто все одно треба якось до цього більш детально підходити. На цю тему у мене, кстати, є відео. А якщо брати мене, ми кріпимо зараз або кілочками, або, або дюбелями. Дюбеля для пінопласту. Давайте почнемо, напевно, з старинки. Що в мене колись було, це в мене були такі от скоби. Алюмінієві, дід колись давав проволоку, то я такими скобами кріпив агроволокно. А чому я відмовився від цього методу? Тому що просто не було стільки ресурсу, і плюс ну, дуже багато проволоки. Якщо сісти порахувати ціну на алюмінієву проволоку, отакої навіть хоча б товщини, то це буде набагато дорожче, ніж кілочки. Тобто плантація почала збільшуватися, я від цієї теми почав відмовлятися. Ще ще старі мої скоби, алюмінієві, це ще їм ось скільки років. А були ще в мене сталь, а сталь два-три роки і трухне в землі. Тобто на повторну вже пересадку їх, ну, вони вже не підходять, тому що вони просто згнили в землі. Залишається живий тільки алюміній, ну його багато не було, тому постало питання, що його робити, що його купляти. Е, якось батько купив таких сто чи двісті кілочків чорних, цим кілочкам уже, я не знаю скільки років, це ще десь шістнадцятого-сімнадцятого року, як в мене ще була корона, це там де тейніс, там уже третя пересадка. Тобто вже пройшло там десь вісім років, по-моєму. Да, десь вісім років пройшло. Тобто там уже третій, третій раз формується плантація, ще з цієї, з цієї пори залишились ці чорні кілочки, їхня довжина двадцятка, двадцять сантиметрів, і вони, в принципі, хоча б двадцятка повинна бути. От, оці зелені, що мені дали, да, я підозрював, що вони, ну, не підійдуть а, під цей весь а, двіж, тому що постійні, друзі, вітри, а зараз хай зима прийде, знову буде рвати.
А, чому зимою найбільше вітри, чому не літом? Літом теж є, але зимою найчастіше. А, тому що постійна боротьба холодного фронту з теплим. А, приходить південь, дев'ять метрів, вітр, дев'ять метрів в секунду. А насувається північ, насувається мороз, знову рве. І такий оцей а, тумблер, він переключається за тиждень, може два рази змінюватись фронт, коли нестабільна погода, і постійно то туди, той вітер, то туди, і постійно зривало нас агроволокно, тому що кріпити, кріпити агроволокно треба і агротканину достатньо таки непогано, щільно, особливо якщо це перший рік посадок, а, поки кущ не розросся. Оці кущі, що вже розрослися, вони трошки тримають а, якби грядку, да, оцей весь укрівний матеріал, можна вже навіть трошки позичити буде кілочків, вже кущі самі тримають, вже нічого страшного не буде. Якщо брати цю першорічку, да, особливо якщо пізно садили, то навіть якби у, ми у серпні посадили, тут би не сильно все змінилося, все одно ще оця шийка, вона б широкою не була б, вона б не змогла б тримати оці всі, я б сказав би, ну, полоси агроволокна і агротканини. По цій причині треба нормально кріпити. І виходить, оці п'ятнадцятисантиметрові кілочки, вони не вписуються в цю картину. Якщо навіть вам продемонструвати, от давайте торкнемо цей, бачите, він випадає, легко випадає. Тому що він короткий, якби він був довгий, то ніяких проблем би не було. І вітер, його дванадцять метрів в секунду, десять метрів в секунду, воно просто на ізі його вирве. А тому, якщо брати кілочки, їх треба брати хоча б двадцять сантиметрів, а бажано ще й більше. А чому ми багато їх не купили? Тому що це дорога тема. Їх ціна десь чотири гривні, а зараз може п'ять, може десь якась знижка. Ну, в середньому три-п'ять гривень десь така ціна їх зараз і буде. Я десь так став підрахував, на цю грядку треба п'ятдесят кілочків, щоб хоча б скромно, скромно її зафіксувати. Це ще десь хорошо було б сімдесят десь кілочків, щоб оцю грядку скромно зафіксувати. Ну, не скромно, вже хорошо, бо тому що зараз тут десь сорок вісім, я так порахував, ну тут дуже великий шаг. Отаке, це його зриває зразу, оце таке. А, тобто, якщо ми порахуємо ось, ну навіть п'ятдесят візьмемо, у нас п'ять грядок, а, це вже двісті п'ятдесят штук, множимо на чотири тисячі гривень. Да, воно служить довго, але якщо садити двадцять-тридцять соток, треба якась альтернатива. І альтернатива була знайдена в таких от а, дюбелях для пінопласту. А, штучка десь гривня двадцять була. Тобто кілочок коштував чотири гривні, один дюбель був гривня двадцять. Довжина плюс-мінус однакова. Якщо перший раз ми його, наприклад, дістаємо і воно новеньке все, два-три роки, в принципі, лежить класно. Но є один нюанс. Отакі білі, вони погані чомусь. Бачите, їх вже ламає, вони щось з ними не то. Надо брати отакі от такого кольору. От вони на тих грядках, це вже їм чотири-чотири рік вони стоять, і вже, бачите, вони як нові, по суті. Тому що оці білі, вони теж, бачу, валяються.
Вони щось їх, щось вони ламаються, бачите? Хоча це пластик, ну якийсь такий гамняцький пластик попався, ну, ну все одно. Краще такі брати темні, як оці. Так, все витяг. Який тут принцип? Воно нове, воно ще склеєне таке, тобто воно тут не розтопирене. Воно таке склеєне, да? Ви його забиваєте в землю, і потім оцю штучку ви заганяєте її всередину сюди, ось сюди, да? Ну, строїтелі, хто це давно не знають. Отако заганяєте, і виходить, ви його тако хоп, надіваєте, надіваєте, тут воно товще стає, і воно потім оце все розтопірує, його практично нового вирвати дуже важко. Якщо ви от перший раз його впихаєте, дуже важко його вирвати. Ну, на повторну о, от посадку, да, от такого вже не буде ефекту. Но все одно, ось якщо навіть взяти ці дюбеля, ось ми вже другий раз їх кріпили, ну їх треба молотком краще забивати. Мамка молотком забиває. Ну вони теж, ну, нормально держать. Ну не то, що там торкнув і воно випало. Бачите, я не зразу таки навіть так можна спокійно вирвати. Тобто, ну це така альтернатива. Тому що кращого я ще поки не придумав. Надо брати ці дюбеля. А це які це у нас? Це, мабуть, двадцятка чи ні? Ну, мені кажется, це двадцять п'ять сантиметрів. Тобто тут у нас що виходить? Тут, тут більше що на діаметр. двохсотий. Це у мене десять, ну це двохсотий. Тому що коротенькі такі є ще дюбеля, вони легко висмикує вітер, а такі коротенькі, да, а десь там, а, які тут двохсотка у нас, да, сто п'ятдесятка, то може підходить просто, щоб фіксувати міжраді. От мені, наприклад, треба буде ось трошки закупитися цими дюбелями. Ось, кстати, один лежить, бачите? Це які це у нас? Це сто п'ятдесятка буде. Чи сотка? Це сотка, а є ще сто п'ятдесятка. Тобто це прикольно, ось бачите, ось такі ось. Зараз, можете його впихнути. Важко. Тут тверда земля ще така. О, запхнули. Отут вже воно не випаде ніяк. Бачите, а це е, класно міжраддя їми так фіксувати, щоб, бо ми ось вже залишали так, щоб трава не росла, щоб тут чистенько все агроволокно було, ну лише зверху була такі бур'ян нависать. Ну це таке, щоб не було просто такого, як оце тут постійно цей весь пірей, ну і так далі. Тобто, який можна зробити висновок? Поки що найбюджетніша така історія – це дюбеля. Дюбеля і о, так як у нас двохсотка, ну, звісно, було б круче брати двохсот п'ятдесятку, якщо вона є, я не знаю, чи вона є просто. Ну, вона, вона була дорожча, тобто, чим, а, я б сказав, вони довші, то понятно, що вони будуть дорожчі, тому що більше матеріалу. То це така сама найкраща альтернатива от, в плані кріплення агроволокна, агротканини.
Ну і неважливо, це буде вузька грядка у вас чи широка, воно з цим всім справляється найкраще. Все інше, оці всі там скоби, дорого, засипати землею, ну, хочете робити, але я не рекомендую. Ну і ви поняли. Ну і, і потім уже як буде пересадка, або ви захочете там вже змінити місце, ви можете просто спокійно його гарно витягнути, і вони вам будуть знову служити, друзі. Тому в цьому відео, в принципі, більш немає що казати. Я так коротко розповів, чим ми зараз фіксуємо, для чого, чому, ну і так далі. Кому корисно, жміть лайк, пишіть коментарі, ну і всім до зустрічі.